На 61-й позачерговій сесії Прилуцької міської ради провладні депутати проголосували за звільнення заступника міського голови з інвестиційних питань Євгенії Авер'янової.
Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому 61-ша позачергова сесія Прилуцької міської ради 8-го скликання завершила свою роботу.
Офіційна причина звільнення посадовиці – скорочення посади з метою раціонального використання бюджетних коштів. Посада водночас стала нерентабельною. Хоча
Щодо інвестицій сьогодні в Прилуках відбуваються зміни. Чому? Тому що щось будується, якісь спортивні майданчики, ДЮСШ, там ще якісь проекти, вони робляться. Питання, чия це заслуга, це вже інше питання. Але в тих умовах, в яких сьогодні живе вся Україна, і те, що в Прилуках відбувається, в принципі, ну, можна сказати, що інвестиційна діяльність певна в місті є. Перед тим, як звільняти того чи іншого заступника, потрібно заслухати хоча б якийсь маломальський звіт, або хоча б отримати його на електронну пошту, або ще якимсь чином, для того, щоб приймати якісь відповідні рішення.
ціна ж такого рішення у передісторії.
Це виключно позиція Ольги Михайловни та її депутатів, буду так називати, тому що я здійснювала антикорупційну діяльність. Тому що я звернулася до Ольги Михайловни, щоб вона надала документи закупівлі по територіальній обороні. Суми на що і перечень, що ми закупили. Я звернулася до командира Мамедова, щоб він надав, що є на балансі, що вони отримали. Різниця між тим, що ми закупили, і тим, що вони отримали, майже 20 мільйонів менше між тим, що ми закупили, і тим, що вони отримали. Я звернулася до правоохоронних органів, тому що побачила, що були завищені ціни.
Без уваги звернення Євгенії Авер'янової не залишилося. Почалися перевірки.
Перевірка показала, що вже є пред'явлений обвинувальний акт. І зараз, ну, на мою думку, що Ольга Михайловна должна особисто відповідати, і особисто должна була їй вручена бути підозра, тому що вона розписувала технічні характеристики і давала в роботу нашої повноваженої.
Звернення до Офісу президента України стало поштовхом до перевірок усіх військових закупівель. Їх загальна вартість – 80 мільйонів гривень з боку Міністерства оборони.
Зараз Міністерство оборони назначило, побачило підстави для назначення позапланового аудиту. Я хочу, щоб військові отримували більше допомоги. А Ольгі Михайловні і команді, к сожалению, це не потрібно. Їм потрібно просто заробляти кошти.
Така правда депутата і сьогодні вже колишньої заступниці міського голови.
Інвестиційна діяльність – це одне, а діяльність депутата – це друге. Я, як депутат, маю право від громади отримати інформацію. Я думаю, що і громада, була б не проти отримати інформацію, і чи зброя дійшла до військових, чи вона закуплена не по завищеним цінам.
Ну, тут більше схоже на якусь політичну розправу, тому що вона як депутат дуже сильно опікувалася тим, як використовуються кошти бюджетні, кошти платників податків, на які закупівлі відбуваються, кому що передається і так далі. Тому я впевнений, що це, мабуть, в якійсь мірі заважало команді міського голови працювати, мабуть. Я думаю, що це просто була політична розправа із заступником. Серед тих заступників, які сьогодні є в Прилуках, я не впевнений, що Євгенія Сергіївна – це один із тих, хто мало робить щось. І подивитися на професійність всіх інших, ну так, по суті, і там потрібно було б звільнити, ну, щонайменше половину від тих, хто там сьогодні працює.
Правда ж можновладців та, власне, правдива причина звільнення Євгенії Авер'янової на сесії також звучала.
Хоча тим самим постійно спричиняється переслідування військової частини, всіх закупівель, постійно робиться, як кажуть, перешкоджання діяльності. Є таке питання від нас, чи доцільна ця посада, яка, за яку отримують люди кошти, зарплатню, проживають, створюють постійно не ті робочі питання, які потрібно їм використовувати. Хто, може, надав би відповідь без хлопців, з депутатів, з приводу діяльності? Сереж.
Рішення про звільнення міський голова Ольга Попенко та провладні депутати приймали за спиною заступниці. Євгенії на сесії не було. Рівно як не було і решти опозиційно налаштованих народних обранців.
Коли я переглянув порядок денний, я зрозумів, що ця сесія ніяк не стосується тієї заяви, яку ми 2 тижні тому писали на ім'я секретаря міської ради і міського голови з приводу того, щоб міський голова і, відповідно, профільний заступник, який відповідає за захист і безпеку наших громадян, відповідає за якість укриттів, відповідає за те, Яким чином використовувалися кошти для відбудови цих укриттів. Цих питань в порядку денному не було. От. І ми, чесно кажучи, зрозуміли, що, ну, по суті, нехтують нами в першу чергу і нехтують тією заявою, яку ми свого часу написали.
Як говорять депутати, їх відсутність на сесії не варто розглядати як акцію протесту.
Я не можу сказати зараз за всіх 12 депутатів, бо один депутат був від рідного дому, Кіча Владислав. Ось, інші депутати, мабуть, не змогли явитися з різних причин. А хтось не з'явився, тому що сесія була зібрана не по конкретних питаннях, які ми свого часу оголошували. Ось, а в когось, ну, як у мене, наприклад, особисто, то були справи, з яких я не міг відкласти, скажімо так.
Як то йти проти влади і, власне, ціну правди Євгенія Авер'янова тепер знає з власного досвіду. Проте опускати руки не збирається. Тим паче, що для цього часу буде ще більше, стверджує депутатка.
Незалежно від звільнення моєї як заступника міського голови, я і далі буду продовжувати працювати як депутат. Буду добиватися закінчення цих всіх справ, щоб винні особи понесли покарання. І зараз у мене буде більше часу на Ольгу Михайлівну та на Чміля.